Читання української народної казки «Колосок» з подальшим обговоренням. Українська народна казка «Колосок». Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. «Круть, верть!» – став гукати півник. «А гляньте но, що я знайшов». Поприбігали мишенята та й кажуть: «Коли б це його обмолотити?» А хто молотитиме? Питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає. Гей, круть, гей, верть, а йдіть, гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошно намолотити. А хто понесе? Питається півник. Не я, гукає круть. Не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Взяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому і знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме? Питається півник. А мишенята і знов своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова і розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки.
Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують Круть із Вертем. А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік. Ти, вже зовсім нишечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? А що мали сказати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж таких ледарів пиріжками пригощатиме? Як звали півника в казці? Чому в нього таке ім'я? Які імена були в мишенят? Чим займалися Круть та Верть? Хто знайшов колосок? Що підказали зробити мишенята з ним півнику? Що зробив з зерном півник? Чи захотіли мишенята місити тісто з муки? А хто понапікав пиріжків? Кого з персонажів казки можна назвати хазяйновитим? Якби ви потрапили в казку, у чому, в якій справі ви б хотіли допомогти півнику?